Привіт, Макс. Чи нормально, якщо дівчина приймає від батька гроші, але не дуже його любить і поважає, бо він до розлучення бив її маму? Те, ну, <laughs> таке, така, знаєш, таке питаннячко таке. Скажімо так, якщо вона зовсім йому не вдячна, то не треба очікувати, що вона буде вдячна тобі. Якщо тато у неї тільки поганий, в незалежності від того, що він робить для неї, чи робив для тої ж мами, яку він там пиздив і таке. Він просто поганий, все, ніяких інших варіантів. То ти також будеш рано чи пізно для неї поганий, як і її тато. І буде згадувати вона лише щось хуйове. Тому що я впевнений, що незважаючи на те, що ясно, що це поганий вчинок, там, пиздити маму, а ось, але він явно і для неї щось добре робив, ну і для твоєї дівчини так тим більше. Але згадує вона тільки одне хороше, так? Так. Можеш бути впевнений, що рано чи пізно і стосовно тебе вона буде розповідати тільки якісь жахливі речі. А якщо їх навіть не буде, вона їх вигадає просто. І таке буває.